Говоримо про стан пасажирських перевезень на території Чернігівської області. І детально про це розповість Тимофій Волчков, профільний заступник директора Департаменту енергоефективності, транспорту, зв'язку та житлово-комунального господарства Чернігівської ОДА. Пане Тимофію, прошу.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогоднішня наша тема буде стосуватись стану організації пасажирських автомобільних перевезень на території області. Спершу коротко про те, яка роль Чернігівської ОДА в організації пасажирських перевезень. Відповідно до закону України про автомобільний транспорт, на обласні адміністрації покладаються повноваження з організації перевезень на маршрутах, які проходять територію двох і більше громад та не виходять за межі нашої області. Визначення автомобільного перевізника для обслуговування того чи іншого маршрута здійснюється виключно на конкурсних засадах, за результатами якого з переможцем конкурсу укладається договір терміном від 1 до 5 років. На сьогоднішній день Чернігівська ОДА укладено 229 договорів на обслуговування 187 маршрутів з 65 перевізниками. У 2025 році ОДА було проведено один конкурс з організації пасажирських перевезень, на який було виставлено 17 маршрутів, таких як Талалаївка-Чернігів, Бобровиця-Чернігів через Марківці, Ніжин-Варва, Борзна-Чернігів, Короп-Чернігів тощо. Крім того, забезпечено 100% внесення актуальної інформації щодо діючих міжміських та приміських автобусів загального користування до єдиного електронного реєстру, який після проходження публікації буде доступний в широкому доступі. Ну, це коротка інформація, тому якщо є якісь запитання,
Окей, да.
Суспільне Чернігів.
прошу запитання. Це Максим Власов, начальник відділу транспорту Чернігівської ОДА. От, і ми готові відповісти на ваші запитання.
Суспільне Чернігів. Підкажіть, будь ласка, які маршрути зараз найпроблемніші у зв'язку з агресією російською?
Найпроблемніші маршрути на сьогоднішній день є у нас в напрямку Новгород-Сіверської громади, Семенівської громади, тому що там постійні обстріли і, скажімо так, брати з районних центрів приміське сполучення, воно на сьогодні є проблемою. Сама Семенівка, Новгород-Сіверський, Корюковка, Короп, Сосниця, Щорс, Ріпки обслуговуються в достатній кількості. Скарг немає. Крім того, після <clears throat> обстрілу Колій на ділянці Новгород-Сіверський Шостка. Місцевою владою було забезпечено організацію підвозу автобусним сполученням. Два рази на день курсує автобус, тобто стан задовільний в цих перевезеннях.
А це єдиний такий був організований маршрут в
Ні, такі маршрути були організовані після теж пошкодження внаслідок обстрілу в місті Ніжин, біля, ну, в самому Ніжині на ЖД-станції. Було організовано підвіз в напрямку Ніжин-Носівка, курсувало дуже багато автобусів. Також були такі підвози організовані <clears throat> з міста Бахмач до міста Ніжин і з міста Бахмач на Конотоп. Тому що там буквально вони один день курсували ці автобуси, після чого українська залізниця, вони на Конотоп пустили тепловоз, тягнули вагони, а з Бахмача на Ніжин вже поїхав електро.
Да, Чернігівський.
Скажіть, будь ласка, там десь близько місяця тому було проблема в Добрянці, да, там на певний час не було маршруту, люди скаржилися. Яка ситуація зараз і з чим там було пов'язано? Ну, трошки ситуація.
Ця проблема була пов'язана з тим, що там здійснював перевезення нелегальний перевізник, який не має жодних дозвільних документів на такі перевезення. Цю ситуацію відразу стабілізували, запустили туди, організували автобусне сполучення. Є у нас такий маршрут Чернігів-Вербичі, який безпосередньо через Добрянку проходить. Автобус на сьогоднішній день їздить, скарги не надходять, тому питання на сьогоднішній день вирішено.
А були в минулі роки проблеми там, в Ріпки, да, там перевізники між собою. Яка зараз там ситуація? Чи
Ріпки зараз забезпечені більше ніж 100% рейсами. У нас дуже багато збільшилося рейсів, які офіційний перевізник здійснює відповідно до укладених нами договорів. Автобуси відправляються з автостанції номер 2 Морінсони колишня, курсують 8-10 рейсів на день, відправляються з платформи і автобуси, є у нас чергування на автостанціях спільно з контролюючими органами. Було зафіксовано, що автобуси повністю, скажімо так, пасажири місця заповнені, люди не скаржаться, вокзал працює, світло не відключають, можна комфортно собі почувати і їздити на Ріпки.
нелегальних перевізників зараз, ну, чи багато, враховуючи І так далі якось.
Як такових нелегальних перевізників у нас незначна частина, можливо, там до 5 чоловік, але вони раніше закривали дуже багато напрямків. На сьогодні основні сполучення, де вони їздили, припинено. Продовжується робота щодо боротьби і далі на інших напрямках. Шукаємо перевізників, які будуть бажають офіційно на ці маршрути заходити. Ми залучаємо і цих нелегальних, запрошуємо перевізників брати участь у конкурсі, і неодноразово запрошували, тобто виставляємо маршрути, по яким їздять на конкурс, але вони документи на такі конкурса не подають. Тому
От і ще одну, якщо можна, в Чернігові, ну, з'явилось багато таких більш великих комфортних автобусів, як в області з цим? Чи є можливість у перевізників хоча б там БУ купляти такі, ну, більш...
ну, на жаль, не всі маршрути можна забезпечити більш комфортними автобусами. Там, якщо приміські маршрути взяти, то там вони рентабельніші, ніж міжобласні. І там, якщо брати по нашим 5 районам їхні приміські, там людей менше. Проблема в чому, чому вони не можуть, скажімо так, покращити свій автопарк, тому що багато з'явилося дуже пільгових категорій громадян, які їздять, але переважна частина, більша частина територіальних громад, на яких покладено обов'язок відповідно бюджету кодексу компенсувати такі витрати перевізникам, вони програми не приймають, бюджет не закладують. Хоча ми звертаємося з цими питаннями кожен рік, просимо, бо інакше перевізники просто зупинять, вони їздять і так в ноль, мінус. Ну, побачимо, що на 26 рік буде, як прийнято, і ситуація зміниться. Якщо брати нашу Чернігівську область, то, скажімо так, клімат для покращення автобусного парку не такий кращий, як, наприклад, Харківська, Київська, Львівська, там інші області. Тому, на жаль, це виключно із небажання перевізників купити якісні, гарні автобуси, пристосовані для перевезення осіб маломобільних груп, там, осіб з інвалідністю. Просто економічна ситуація така, що
А можна ще питання? А є маршрути по Чернігівській області, які були взагалі скасовані через російську агресію?
були скасовані у нас, не здійснюють перевезення, це Новгород, Грем'яч, це, ну, як би так, і всі отой пригород Новгородський і Семенівський, які у них на території громад здійснювали перевезення, ну, там нереально. Єдине, що є така у нас громадська організація «Проліска», яка деякий час робила цю гуманітарну місію, підвозили безкоштовно людей з прикордоння там 10-20 кілометрової зони від державного кордону до районних центрів, там Семенівки, Новгород-Сіверського, Щорса, Корюковки.
Вона відновила свою роботу, бо я там
А на сьогоднішній день ще ні.
А там от про Ріпкинську громаду, село Лобень. Там стартував конкурс, бо там теж.
Конкурс вже ведеться робота з пошуку перевізників. Ми вже зв'язалися з Ріпкинською територіальною громадою з цього питання, щоб вони надали, нам якісь пропозиції, скільки там реально треба рейсів, в які дні, тому що зрозуміло, що там людей небагато, там якщо 2-3 людини, це є необхідність їздити, але ж знову, чи компенсуйте, чи зробіть менше рейсів, щоб автобус був більш заповнений. З перевізниками зараз робота ведеться, я думаю, <clears throat> найближчим часом це автобусне сполучення буде забезпечено.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, взагалі пасажиропотік у 2025 році, яка тенденція?
Тільки на зменшення.
Ось, ну, великий відсоток чи приблизно?
Незначний воно впливає на пасажиропотік. Перша ситуація, яка виникла ще з початку ковіду, коли люди скооперувались, їздять вісьмимісними автобусами, там у кого є знайомі, родичі, сусіди. Потім, після початку військової агресії Російської Федерації, це виїхало багато людей. Потім чоловіки призовного віку, це очевидно, вже перестали користуватися. От весь пасажиропотік. Причини, наслідки.
Дякуємо вам. Якщо на цьому більше немає запитань, то завершуємо брифінг. Спасибі за участь.
Дякую вам.
Дякую.